Опівночі російські терористи вкотре гатили по Запоріжжю, влучили у футбольний майданчик, на місці якого утворилась вирва. Дивом ракета не влетіла в житловий будинок. Ударною хвилею зачепила прилеглі багатоповерхівки, медустанову та два навчальні заклади. Також внаслідок влучання в одному із селищ передмістя частково зруйнувався будинок. Обвалився погріб, в якому переховувалися господарі. Їх з-під завалів дістали рятувальники. Неспокійно було і на різних ділянках фронту від Мар'їнки до Соледара. Ранком з градів росіяни обстріляли Авдіївку, щонайменше 7 загиблих і 8 поранених. Росіяни завдали удару по центральному ринку, де на той час перебувало чимало людей. У Соледарській громаді ворог завдав ракетного удару по Васюківці, пошкоджено 8 будинків, газогін та лінії електропередач. На Сумщині ніч минула тихо, утім зранку ворог з артилерії гатив по прикордонних областях. 14 прильотів у Миропільській громаді та 12 в Середино-Будській. Поцілили по об'єктах інфраструктури, в деяких районах аварійне відключення електроенергії.
Снаряд пошел.
Вже щось горить уже. Ага.
Загалом минулої доби окупанти завдали 13 авіаційних ударів та здійснили понад 40 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Постраждали об'єкти і цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів.
Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з цих БПЛА знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
У тимчасово окупованому Херсоні бавовна. За словами очевидців, дим піднявся над селищем у передмісті. Повідомляють також, що удару, ймовірно, було завдано по живій силі ворога. Загалом минулої доби українські військові гідно відповідали окупантам.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 300 вогневих завдань, за результатами яких знищено 23 рашисти, вантажний і броньований автомобіль, ударний БПЛА типу «Шахед», склад боєприпасів неподалік Дудчан, пункт управління та вузол зв'язку в районі Суханова.
В ОК «Південь» повідомили про ще 5 звільнених від окупантів населених пунктів на Херсонщині. І наостанок бджоли, які врятували від вибуху. На Київщині окупанти замінували вулик, але за півроку бджоли залили запалювачі гранат медом і булавки не вискочили. А ще сьогодні повітряні сили України за 18 хвилин збили 4 ударні вертольоти РФ. Кожний коштує близько 16 мільйонів доларів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.